Добрий день, шановні депутати. Ситуація навколо нашого колективу дійсно обростає плітками і складна. Нам через декілька тижнів починати навчальний рік. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу на кілька пунктів. Перше, стаття України про освіту, яка була прийнята в 1999 році. Стаття 20 пункт 4 говорить про те, що керівник навчального закладу призначається управлінням освіти з погодження органів виконавчої влади. У нас же відбулася заміна. У нас органи виконавчої влади представляють цю особу, а погоджує тільки управління освіти. Я хочу, це є порушенням українського законодавства. Я спілкувалася досить з компетентними органами, і вони кажуть, що це є перше найгрубіше порушення. Далі. Я виступаю сьогодні як вчитель. Ми, коли йшли в відпустку, ми отримали попереднє навантаження. Скажіть, будь ласка, що ми отримаємо з вами, коли ми прийдемо в школу після цих всіх подій, які відбулися? Третє. Школа достойно займає сьогодні свою нішу в освіті міста Шепетівки. Чи варто її сьогодні виривати із цієї ніші і переставляти кудись в іншу і ставити на якісь інші висоти? Наступне. Сьогодні наш новопризначений директор каже, що його підтримує більшість. Цю більшість ми вчора побачили в відеоролику. Знаєте, я хочу сказати словами українського прислів'я: старий кінь борозни не... А тепер подивіться в обличчя наших молодих вчителів. Сьогодні міністр освіти говорить про те, що у нас проблеми в прийомі в вищі навчальні заклади. Шановний міський голова, хто буде вчити ваших дітей? Хто буде вчити ваших внуків, якщо сьогодні ця молодь розійдеться зі школи? Ну, перед виборами, коли міський голова прийшов до нас в школу, він каже: «Ви еліта». А тепер у цих листівках нас називають стадом, яке ходить по місту. І сьогодні кажуть, жалюгідне стадо йшло і співало, ми співали гімн. Невже стадо буде співати нам гімн? Наступне. Ми не за порушення, ми не виступаємо проти маслів. Ми виступаємо за порушення процедури. І ми хочемо, як громада міста, брати участь у виборі. Ми маємо право голосу. І сьогодні не міський голова і ніхто нам його не закриє. І мене підтримують всі вчителі.